Хайль всім українцям! Сьогодні у нас неймовірне проходження за Німеччину у грі Полум'я Сучасної Європи на прикольному каналі MARSENKO. На вас чекають безпідставні війни європейських країн, Німеччина, яка кинула Сирію, повномасштабне вторгнення в Україну у дві тисячі дев'ятнадцятому році і, звичайно ж, об'єднання усього ЄС в одну потужну країну. А якщо ви хочете пережити на собі відому громадянську війну в Німеччині, то можете купити зі знижкою Полум'я Сучасної Європи в стімі і пограти в новеньке оновлення нуль точка п'ять. Погнали! Гра починається у дві тисячі тринадцятому році. У Німеччині федеральні вибори. Вже незабаром в Німеччині пройдуть федеральні вибори. Глобально вже точно нічого не зміниться. І, вочевидь, перемогу здобуде Х Д С Х С С. Проте результати виборів можуть вирішити долю майбутньої коаліції. Курси у цій грі є таким собі сюжетом, тому уважно слухайте або руки відірву. Ну а поки я тут щось там говорив, курс вже виконався, і на екрані з'явився івент. Вибори дві тисячі тринадцятого року вже незабаром. Навряд чи ще залишився час, щоб суттєво вплинути на них. Проте боротьба йде не лише за перемогу, а й за участь в коаліції. Її потенційний склад залишатиметься незрозумілим до самих результатів. Хай переможуть найкращі. Перед нами з'являється вибір – мирно провести вибори чи навіщось влаштувати заколот. Заколот набагато цікавіший, тому його самі якось там пройдете. Да і мені за його проходження не заплатять, тому сьогодні я за мір. І далі нам дають вибір між коаліцією з зеленими, червоною коаліцією і коаліцією з Ес Пе Де. Але я виберу коаліцію з Ес Пе Де, бо, ну, пам'ятаєте, що це історичне проходження. Коаліція з Ес Пе Де, союз з соціал-демократами допоможе нам отримати підтримку робітничого класу. Це буде компроміс, але необхідний для стабільності. Ну і продовжимо історичність з курсами, інвестиції в зелену енергетику і Дизельгейт. А, ну і ще я вирішив пролобіювати закон про рівні права шлюбу, бо, ну, не однією ж екологією займатись. Геї не чекають. Ви, напевно, себе запитуєте, чому там на світлині курса Янукович? Чому ти, дебіл такий, робиш ці нецікаві курси замість цього? По-перше, не Янукович, а Якунович. Це важливо. А по-друге, цей курс ще недостатньо історичний. О, тепер історичний, бо Росія вторглася в Україну. Ранкові повідомлення з Києва та Криму шокували світ. Озброєні російські військові без розпізнавальних знаків зайняли стратегічні об'єкти на півострові. Москва офіційно заперечує причетність, називаючи їх місцевими силами самооборони. Однак за лаштунками Кремль уже координує наступні кроки. Російські війська швидко встановили контроль над урядовими будівлями в Сімферополі, заблокували українські військові частини і захопили ключові транспортні вузли. Тим часом у східних регіонах України активізувалися проросійські мітинги, які вимагають захисту з боку Москви. Ми виражаємо глибоке занепокоєння.
Ну і давайте я вже прочитаю, що робить той курс з Януковичем. Реакція на анексію Криму. Росія анексувала Крим, порушивши міжнародне право. Ми повинні дати офіційну відповідь на цей акт агресії. Цей курс результує у івент з дуже широким вибором опцій. Реакція на анексію Криму. Нещодавно Росія анексувала Крим, що викликало міжнародне засудження та санкції проти неї. Нам необхідно визначитися з нашою позицією щодо цього конфлікту. Як правова демократична держава, ми не можемо ігнорувати порушення міжнародного права, проте ми також повинні врахувати наші економічні та політичні інтереси в регіоні. Звинуватити Росію в порушенні міжнародного права та підтримати Україну. Ну, підтримали, значить пора і ввести санкції. Поки санкції санкціюються, давайте подивимось на ту красиву мапу Європи, яка тут є. Да, схоже, що я багато чого пропустив. І року не минуло, англійці вже устроїли маленьку побідоносну в Іспанії. Але це ще не кінець, бо... ну, ви самі бачите. Помянем, Чорногорія не була найкращою з країн. Але це явно була одна з країн в світі. Посумували досить, бо поки у світі відбувається колапс НАТО, поки цілі країни зникають з карти світу, поки міста опиняються в оточенні ворогів, у нас реформи задля екології. Екологічні реформи допоможуть нам досягти цілей Паризької угоди. Ми розширимо програми захисту довкілля. І однією з таких програм буде зачинити всі АЕС. Да, схоже, що німецького сталкера ми не побачимо. Далі гра ставить перед нами вибір: будувати Північний потік два чи використовувати менше газу. Я, якщо чесно, хотів збудувати той потік, бо далі у нас є можливість поугарати над Україною. Да і це, типу, історично, але, ну, знаєте, саме тому це проходження і історичне в лапках. Та й дивіться, скільки грошей ми заберемо у Росії. Ну а поки німці замерзають без російського газу, на європейському континенті почалась brand new війна. Епічна битва Сербія-Хорватія. Я навіть спочатку не помітив, що десь там на Балканах почалась різанина. Я вже хотів почати таймлапс війни під епічну музику, але якийсь курс вирішив, що він важливіше. Ну, я так не вважаю, тому навіть читати той курс не буду. Там щось про звинувачення Росії, це не цікаво взагалі, тому давайте вже пошвидше перейдемо. Ну, знаєте, якось вже не дуже цікава мені та Хорватія. Бо ж, яка ж скучна війна. Беру свої слова назад, мені дуже цікава Хорватія.
Знову ті кляті курси мене відволікають. Ну добре, давайте спочатку чекнем, що там у Португалії. Йоп твою мать, скільки ж я пропустив? Я так розумію, Іспанія з Португалією тепер в союзі і разом винищують окупанта. Добре, я знову беру свої слова назад. Нічого більш епічного, ніж ця війна, не існує.
Тут є інша сторона медалі.
Ох, як же я ненавиджу ці курси. Але, ну, хоча б з'явився привід подивитись на Хорватію. Ну добре, курси. Наступний курс – це прориви в термальних технологіях. Нічого цікавого. О, наступний курс – це краща інтеграція мігрантів. Думаю, мігрантам з Хорватії, Чорногорії, Іспанії доведеться все-таки дати нормальні умови життя. Екологічна армія? Навіть армія повинна бути екологічною, ми впроваджуємо екологічні стандарти Збройні сили. Армія. Екологічна. Ну от що там можна зробити екологічним? Зробити так, щоб гільзи були зроблені з папіру? Броню робити з листя? Ну, добре, я прийму це. Що там далі? Допомогти вільній Сирії. Та що там допомагати? Сирія це ж... Ну от коли це відбулось, скажіть мені? Добре, добре. Щоб допомогти, треба спочатку зреагувати. Хоча, думаю, реагувати вже пізно, але пофіг. Погнали реагувати. Нашому уряду необхідно визначитися з позицією щодо громадянської війни в Сирії. Ми можемо підтримати опозицію її боротьби проти диктатора, або ж залишитись осторонь цього конфлікту. Вибір має важливі наслідки для нашої зовнішньої політики та міжнародних відносин. Ну, думаю, що Асад має бути найменшою проблемою Сирії наразі, але, знаєте, ну який же гад той Асад? Приймаємо сирійських мігрантів, робимо якісь там програми, і далі у гілці курс на збільшення витрат на поліцію. Я, чесно, спочатку не хотів його виконувати, але ж він приводить до шлюбу для всіх. Let's go! Наступним курсом ми можемо, ну, просто ні з чого інвестувати в Східну Європу. Я, чесно, не знаю, що цей курс тут робить. Ну і далі я теж ні з чого вирішив закрити кордони, бо ті сирійці вже задовбали, якщо чесно. Ну і на цьому моменті я вирішив, що пані Меркель стане твар'ю, і, коротше, ну, допомоги вільна Сирія вже не побачить. Да й вже особливо нікому там допомагати, тому краще давайте займатися внутрянкою. Ми встановимо мінімальну зарплату, побудуємо нові університети, магічне дослідження якісь там підтримуємо, розробимо план діджиталізації дві тисячі двадцять, і от цей день настав.
Знову вибори. Незабаром відбулися чергові вибори до Бундестагу. Це важливий момент для нашої країни, оскільки від результатів виборів залежатиме подальший курс розвитку Німеччини. Ми повинні підготуватися до виборів та забезпечити чесний та прозорий процес голосування. В курсах нам дають вибір: або ми створимо стабільну коаліцію і продовжимо наш європейський курс, або ми можемо допомогти лесбіянці, що призводить до найгіршого шляху у грі за А Ф Д. Хоча лесбійська натура голови А Ф Д змусила мене сумніватись, але все-таки стабільна коаліція приносить стабільність. І гроші мені. Щоб показати, що ми не якісь там лесбійські А Ф Д, ми почнемо більш активно вкладуватись в ЄС. Дивіться, скільки офісів побудуємо. Ми навіть почнемо інвестувати в Україну і допоможемо їй із судовою системою. Ми навіть згадали про Туреччину, з якою перезавантажуємо відносини. Та ми настільки прекрасні люди, що навіть підтримуємо європейський шлях Молдови і Грузії. Вау, that's crazy! А знаєте, що ще crazy? Коронавірус вже в Німеччині. дві тисячі вісімнадцятий рік, нагадаю. Напевно, це не є дуже дивним або неочікуваним, але коронавірус вже в Німеччині. Ми повинні вжити заходів для його стримування та захисту населення. Це може включити запровадження карантинних заходів, обмежень на пересування та вакцинацію населення. Будемо сподіватись на краще. Ну, робити нічого. Зреагуємо на пандемію все-таки. Роздамо усім німецьким хакерам в масках макбуки. Ні, серйозно, ну що це за картинка? І почнемо вакцинацію. Перші вакцини від ковід дев'ятнадцять вже доступні, і ми повинні розпочати програму вакцинації для нашого населення. Це допоможе захистити людей від вірусу та зменшити його поширення в країні. Програма вакцинації повинна бути організована ефективно, щоб забезпечити максимальне охоплення. Фух, ну, корона начебто відступила, повернемось до справ. Санкції проти Лукашова. Режим Лукашова порушує права людини. Ми накладаємо санкції на Білорусь для тиску на Мінськ. Поки Лукашов сидить під санкціями, ми почнемо перемовини з новим урядом США за рік до самих виборів. Схоже, що в німецькій владі є якийсь пророк, який знає, що сонний Джо переможе на виборах дві тисячі двадцятого року. Тому перемовини починаються заздалегідь. Ха, розумно. Перемога Джо Байдена на виборах США була доволі бурхливою, проте тепер, коли нова адміністрація вступила на посаду, настав час налагоджувати відносини між нашими країнами. Наші перемовини з нею будуть конструктивними. США зберігають усі свої економічні та безпекові зобов'язання, тож ми можемо розраховувати на ще кілька років стабільності.
Чудово! Щоб ви розуміли, Байден настільки потужний, що змінив усю виборчу систему США, додав можливість позачергових виборів, переміг на них, і це все тільки для того, щоб провести перемовини з Німеччиною. Перемовини перемовинами, але далі у нас підготовка до найгіршого. Конфлікт неминучий, ми мусимо підготуватись до можливої війни. Про який конфлікт йдеться? Яка ще війна? Знову там Зеля щось намудрив? Чи відомий німецький пророк знову щось там предсказав? Ну якщо сам пророк побачив, то треба рішуче реагувати. Схоже, що німецький псіоп настільки ефективний, що українські біженці вже у нас. Українці, домівки яких зараз масово нищить Росія, або просто бояться бути окупованими, почали прибувати до країн Європи, в тому числі й до нас. Можливо, це навіть добре, проте зараз це сильно б'є по нашій стабільності. Потрібно допомогти їм якнайшвидше. Хотів продовжити нашу маленьку іпсошку, націлену на українців, сказавши, що ми не дуже підтримуємо Україну. А ну, знаєте, так, просто підтримуємо. Але буде краще, якщо ми розповсюдимо ІПСО на всю Європу і почнемо період консолідації. Такі от ми, мразі тут в Німеччині. До речі, знаєте, де ще мразі? В Угорщині. Тому давайте розпочнемо перемовини з Угорщиною. О, як вчасно. Росія напала на Україну. Росія, яка кілька років тому вже анексувала Крим, знову напала на Україну. Цього разу вона розпочала повномасштабне вторгнення, що вже викликало міжнародне засудження та санкції проти неї. Як правова демократична держава, ми не можемо просто ігнорувати порушення міжнародного права. Тепер, коли ми вже відреагували, біженців прийняли, ми можемо пошвидше перейти до рішучих дій. Тобто ми вже можемо розпочати, наприклад, європейську ядерну програму. Європа повинна мати власну ядерну програму. Ми розвиватимемо ядерні технології для мирних цілей. Угу, угу, повірив. Ну, думаю, що час настав. Ми можемо вже зараз почати просувати європейську федералізацію. Ми працювали день і ніч, просували як могли, вели переговори з усіма державами ЄС. Навіть Орбану якимось магічним чином змогли дати достатньо велику взятку, щоб він погодився на мрію. Європейську конфедерацію. І от цей момент, коли Європа стала єдиною. Залишився останній курс. Давайте я його зачитаю. Нарешті об'єднані. Це вінцеве досягнення об'єднаної Європи. Під керівництвом Німеччини всі європейці тепер є громадянами однієї держави. Давайте підіб'ємо підсумки. Німеччина об'єднала всю Європу під своєю владою. Навіть володіє якимись рандомними берегами Уельса, та навіть Калінінград повернула в рідну гавань. Ну і Меркель у своїх широких штанах має неймовірні три тисячі двісті шість доларів.
Ку-ку, шановні, якщо ви досі не маєте гри і бажаєте отримати її безкоштовно, то підписуйтеся на канал та залишайте коментар зі своїм ніком в Діскорді або Телеграмі, адже якраз зараз проходить її розіграш. Всім до побачення!